Реально, а, на сьогоднішній день ти бачиш, що війна в Іраку почнеться?
У мене астигматизм, я навіть коментарів зараз не бачу. Так що дайте я трошечки перетягнуся. Так.
А тобі не треба бачити комен... Тобі не треба бачити коментарі. Тобі треба бачити мене.
Підвішений стан, стан невизначеності, карта повішеного. Е, але питання сили, воно вже запущено. І другий момент, я думаю, що почнеться, тому що Трампу в карта мага, і ти вважаєш
Надо подвиги, надо подвиги, надо подвиги. А,
фіг, фіг там. В, він хоче цю побідоносну гру, війну маленьку, але ніфіга вона не, виходячи з розкладу, не буде побідоносною. Більше того, вона навпаки може зруйнувати всю систему.
ну, о- охорони. Віть, скажи, будь ласка, а, питаннячко тебе. Люди мене питали: "Діма, а зітруть Ізраїль з лиця землі?"
В сенсі чого?
Ну, буде як український Бахмут. Люди пишуть мені, ну, маємо же реагувати на це?
Не по зубам.
М.
Десятка мечів і жезлів – це тяжка ноша. Це дуже треба е, довго старатися.
Мгм.
І, бачите, вони під, під куполом. В десятка кубків це як залізний купол, котрий буде оберігати.
Да. Чи як
А ось від, від, відгрібати, відгрібати, е, в, вони можуть від Ізраїля.
будуть?
Не дивіться, що Україна маленька. Вже були приклади.
Та почекай, Україна велика порівняно з Ізраїлем.
Ні, ну були приклади з Ізраїлем, коли минулого разу вони не визнавали, це дуже було давно.
А.
І, а потім вони почали домовлятися з Голдою Меїр і казати, що ну ладно, не образование, а государство.
Ну, Іран т- в три рази більше України.
І що?
Ні, просто тобі це ну, для
Росія теж більше, ніж Україна.
Да я тебе запитую, Іран терміново вивозить нафту через загрозу ударів. Нам треба розглядати нафту зараз як нищення ра- рашистської економіки, де вони беруть ці нафтодолари свої і за ці гроші потім вбивають у наших українців. Я тебе запитую, чи що, як, що зробить з нафтою, оце що Ірана буде війна, і вони Ватикан, е, що вони е, вивозять нафту, тобто вони теж бояться. І зараз люди пишуть: "Діма, буде скачок на нафту, рашисти ці падли, подонки, на цьому зароблять". Я тебе запитую, як ситуація в Ірані вплине на ціну на нафту?
Е, дуже важке питання, котре я переглядав, і його треба переглядати комплексно.
Давай комплексно.
Тому що з точки зору розкладу у нас випадає яка ситуація, що начебто е- Росія повинна допомогти Ірану і тому подібне.
Мгм.
А виходячи з розкладу, Росія повинна якось встромити ножа в спину Ірану для того, що в свою чергу встромить ще ножа в спину Китая.
А я тебе питаю, Рашка вже домовляється з Росією, щоб та всунула ножа Ірану?
Рашка домовляється з Росією?
Господи, США домовляється з Рашкою.
Так, оце ж чому кажу, що комплексно, тому що саме в форматі питання.
Давай, відкривай. Відкривай карти і дивимося, чи домовляється США з Рашкою про те, щоб Рашка всунула щось Ірану.
Ще.
Оксана, Канада. Це повтор.
Домовляється, але питання в тому, що кожен думає, що на цьому заробить і зв'яже по рукам та ногам е- опонента, а по факту один одного пошлють у дурні.
Мгм.
Тому що в мене не випадає, що Трамп переможе в цій війні. А більше того, мені ця війна, вона підходить в контексті тих ситуацій, котрі ми переглядаємо, як ланка ланцюгової реакції і відправна точка нових військових конфліктів, де Рашка себе покаже як дуже фіговий партнер і союзник для Ірану. Другий момент ще полягає в тому, що і Сполучені Штати покажуть себе як фіговий партнер для Ізраїлю. І це зайвий раз нам буде приклад того, що ми не будемо розраховувати не на дядька Сема, не на європейських наших партнерів-союзників, а будемо розраховувати виключно на себе.
Мгм. Хорошо, я тебе запитати хотів ще. А, що за ракета в Ірана, яка летить як змія?
Це типу якась адекватна ракета, чи в неї проблеми технічні? Іран запустив дуже дивні ракети по Ізраїлю, форма яких нагадує силует змії.
Це що?
Ракета.
У Ірана?
Да, яка летить ра- як змія по силуету. Ну, тобто не рівно, а якесь отаке. Що це таке?
Скоріш за все, вони набрали драконів у Китаю. І використовують зараз бойових драконів для того, щоб отримати максимум результату від своїх дій. Карта праці в перевернутому, чи це, це жарт був?
Ага.
Карта праці і карта сили в перевернутому положенні. Воно не випадає як е, нанотехнологія, воно випадає як... Е, подивіться, як цікаво вийшло.
Угу. Прикольно. Хорошо. Зеленський сказав, що війну бажано закінчити в цьому терміні президентства. Перше питання. Це звучить, що в нього що буде ще один термін президентства.
У нього буде ще один термін президентства.
Ну, буде, да? Вибори будуть в цьому році?
Вони можуть бути все одно. Я не знаю, як, правда, це можливо, але з точки зору осіннього періоду воно випадає в прямій, в прямій перспективі.
Чи буде внесено в законодавство, в Конституцію е, якісь, е, м, якісь такі поправки, що окуповані території не голосують? Просто ви виведуть їх з закону, і все.
Можуть бути якісь обмеження.
Я поняв. А як це буде для України?
А як вони проголосують, якщо навіть не буде поправок?
Що, ну, якщо не буде поправок, тоді виходить, що е, вибори нелегітимні, бо не, бо не могла проголосувати вся, вся, вся кількість, всі, всі області. А якщо внести якісь поправки або Конституцію поміняти, то можна, поняв?
Воно не випадає як зміна Конституції, воно випадає як пошук обхідних шляхів, але є момент обмежень.
Мгм. Хорошо, як це для України, взагалі для нас, для народу України, для н- України, що Зеленський буде другий раз президентом? Наталя, я знаю, що не можна в військовий час змінювати Конституцію. Но ми живемо в Україні. Українцям закон не писан, ви знаєте.
Продовження боротьби.
Мгм. Да, але потім т- тут інформація, бачиш, як ми з тобою подивились про вибори, але Зеленський уточнив, що він бажано закінчити в цьому терміні президентства Трампа, а не його. Хорошо, цікаво. Ну, е, війна закінчиться при цій каденції Трампа?
Каденція Трампа може закінчитися до завершення війни.
Ми це вже чули, ти вже казав. Але, любесенькі, поставте лайк, будь ласка. Я переходжу далі, ми йдемо по ефірах. За Вітєю голосуйте. Е, За, боже, голосуйте за Вітю. Донатьте на Вітю Q R-код, і піді мною ось одна картка банки. Тому, будь ласка, ми рухаємося далі. Віть, мене під кінець, у нас є з тобою час, я хочу, щоб ти розказав мені. двадцять второго июня в чет-, ровно в чотири утра Київ бомбили, нам оголосили, що почалася війна. Російські бот-канали, різні гниди вонючі, Телеграм, Тікток, розганяють паніку, і вже мені любесенькі присилали, що двадцять другого червня Рашка планує величезний обстріл України. Я хочу, щоб ти зараз подивився, що це за інфа взагалі. Бо я ще не одійшов від вівторго, ві-, обстрілу вівторок, хотів сказати вівторкового, вівторкового обстрілу, але обстрілу вівторок зранку, що в мене до сих пор якийсь спазм в тілі, і діафрагма так зжала сьомий позвонок, що він випав просто. Хоча я вже наче, наче ж всі ми готові до цього. Ти мені скажи, що це за інфа?
Та є інфа, котра може відповідати дійсності, тому що з точки зору розкладу карта мага – це вплинути будь-яким важелем впливу, все, що в тебе є, ти будеш використовувати для того, щоб вивести в стан нічного жахіття з метою подарувати свято внутрішньому споживачу. Вони ж кожен інфоповоди, інфоповоди, це ж не збільшення надою корів в Брянській області.
Мгм.
Красива історія про те, що рівно там шістнадцять років тому почалася боротьба проти фашизму, а зараз підступний ворог у воріт, його самі вигадали, і він намагається нас е, нищити, але ми вистоїмо. Ну, щось таке, дурне, як завжди. І будуть сидіти і кричати «Гойда» до утра. Потім понапиваються, як собаки, і почнуть різати один одного. Так і пройде цей день.
А.
Вони А в нас, на жаль, є, існує реальна висока ймовірність обстрілів, причому по карті страшного суду. Це момент того, що може бути як масований обстріл. Масований.
Диви, от бо ось Інна пише, що сьогодні можуть бути великі обстріли, бо були ж великі обміни. І люди проводять паралелі, а, паралелі проводять тим, з тим, що а, якщо був обмін, то може великий обстріл бути. Він уже був, звісно, я вже не хочу, але спитай.
Я думаю, що так. Але не в форматі того, що це прив'язка до обміну, в форматі прив'язки до планів.
Да. Угу. Хорошо.
Так. Бажання, бажання поставити палицю в колеса. Карта вежі. Причому знов мені випадає і Одеса, і Київ. Море, біля моря вода.
Угу. Біля моря вода — це що, Одеса?
Одеса, Миколаїв, Київ.
Запоріжжя? Ну, дамба велика.
Запоріжжя може бути теж.
Прям похоже на руйнацію дамби. Некрасива дуже якась картина.
Не буде руйнації дамби в контексті загроз, тобто які якісь е, фу, якогось немає там руйнації дамби.
Хорошо. Я тебе знаєш, що запитую? А от Олег пише, ось дуже цікаве повідомлення Олежка написав. А може і нам треба вхірячить нацистів?
Куди? По німцям?
Москву, Москву. <chuckles>
А.
На Берлін, Олег.
Вот это был бы поворот, да?
На Берлін, Вітьок, на Берлін. А ти знаєш таке сумасшествие? Повертаються все наші ракети, П П О і на Берлін. І тут такі всі кажуть, ми договорилися з росіянами. Ну, Боже, не дай Бог, це ми так сміємося. Віть, е, подивись, будь ласка, найближчий час вхерячим по Росії чи ні? Олег так, так смачно написав, що не зміг я втриматися.
У нас є,
Святий Хаймерс ще літає на допомогу. На, ну. <gasps> Плани.
у нас є план, є зірка.
А можна не плани, а дії? Хочу дії побачити.
Да, дії — це похоже на дії.
Буде, буде, треба просто візуалізувати. Зірка, зірка стосовно колесниці. Тобто руйнація, залізні дороги, транспортні вузли, переправи, аеропорти, вони горять. Мости, шляхопроводи, вони горять.
Любесенькі, напишіть ваші ваші фантазії про руйнування Росії в чаті. Я всі бачу, буду зараз говорити. Напишіть ваші фантазії, як що руйнується в Росії. Ну.
Але питання в тому, що о, у нас є карта необмеженого вибору, але ми будемо впливати на туза меча і на туза пентаклів. Тобто немає цих комбінацій, котрі були б справедливі.
Мгм.
Ми не бачимо в розкладі, що дитячий садок буде зруйнований. Ми не бачимо в розкладі, що школа інклюзивна буде зруйнована, багатоповерховий будинок, ціла парадна.
Мгм.
Ми не бачимо в розкладі, що під ударами будуть е, школи, дитячі майданчики, а виключно об'єкти військового призначення або ресурс, ресурсної інфраструктури.
Ну, бач, які ми правильні, бач, які ми хороші.
Ні, це неправильно, я вважаю. Чесно, все життя нами пользуються з того, що ми хороші.
Мгм. А, я тебе, знаєш, хотів що запитати. Люди пишуть, чи о залишок кораблів Чорноморського флота, ті, що базуються десь там в Анапі, я не в районі Анапи, та там де все, буде зруйновано?
Вони будуть підводними. Причому з точки зору навіть е, червня, у нас там залишилося трошечки часу, є ймовірність, що саме ця карта е, колесниці випадає на кораблі. Тому що в нас дуже часто йде вібрація по двійки пентаклів. Двійки пентаклів – це е- морські, морські загрози кораблям і тому подібне.
М. Да, любесенькі, я бачу, ви в мене все-таки доброзичливі. Да, я тебе з
Я не, я не спорю, що наші не будуть бити по дітях, але ж таке іноді дуємо і якось, знаєте, це права щека, ліва щека, око.
Середня щока. Чуєш, Віть? Ну, з ким воно говорить, наче само з собою. Віть, я тебе запитую, от просто мені цікаво. Людям сподобалось, як воно горить, як воно палає у них, оці наші успішні акції протеста. Я тебе запитую, таке щось буде ще хороше?
В серпні.
В серпні?
В нас е- зараз воно ще погорить, попалає, тому що в нас за розкладами травень, червень, колесни, колесо фортуни, і серпень, вересень, колесо фортуни.
Да.
А в липні ми будемо дивитися, що там в Ізраїлі відбувається.
Добре. Коротше, Рашка, Америк, америкашка розказали, що в них є ракі- ракета, яка пробиває бетон, вривається на шістдесят один метр в глибину. шістдесят один. А після чого вибухає. США можуть вдарити по об'єкту в Ірані найпотужнішою майже чотирнадцятитонною бомбою, яка до цього не була задіяна в жодному конфлікті. Оця ракета, оця бомба, вона прилетить на якийсь з об'єктів Ірана.
Буде смішно, якщо воно не спрацює.
Ну, її ніхто не пробував.
А, знаєте, воно просто як виглядає за розкладами.
Як?
Зробили візуалізацію, зробили слайд, презентацію, витратили гроші на те, щоб ракету доставити, навчити людину керувати, пофарбували, перешпандорили американський прапор, вдарили бутилкою, я не знаю, там, дали кліко для того, щоб благословити цю ракету.
Да. Шампанського.
А воно якось летіло, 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 летіло і не дало бажаних плодів та результатів. Не, е, як ці придурочні з, з орешником.
Да.
Ходять, козюлі в носі крутять, розказують, який в нас орешник. А така річ безтолкова. Тут так само.
Мгм. Е, Я тебе запитую, а чи якогось отакого типу ракета проб'є бункер Путіна там, де він сидить? А Путін сидить вообще в бункері? Лежить, сидить, стоїть,
Стоїть.
чатує.
Бачите, з ліхтарем йде, там темно, скоріш за все. Криса. Моль.
Мгм.
Е, шукає, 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 де, де Кабаєва ховається від нього.
Просто ось о, дуже смішно, Олег пише: Волга – це Мерседес, Москвич – це Опель, Кацапи тільки крадуть. <chuckles> Олег, ви їздили на Мерседесі ес п'ятсот? То я вам скажу, з Волгою нічого не схожого немає. <chuckles> Просто це дуже смішне порівняння.
Ні, ну воно ж в форматі, воно не порівняння, воно в форматі того, що, здається, тільки «Жигулі» були по ліцензії зроблені Фіат.
Фіата, да, з Фіата, Фіата.
А все інше ж воно ж було стибжене.
А ось пише Таня Демченко. Виключи мікрофон.
Виключаю.
Коротше, коли я тобі писав, казав, що лежить, стоїть, а Таня Демченко пише вис, висить. <laughs> Це дуже смішно. Танечка, ви умнічка. Треба щось знімати. Дуже відвлікає. Женя, наче ми, ми мішаємо вам. Давай, включи мікрофон.
Включив.
Отакий у нас чудо-вечір. Мені здається, що більш інтимного ефіру у нас ще не було. Навіть е, зачарувався оцей чоловік, який нам псував ефір, і йому так захотілося послухати, що <chuckles> йому довелося при, в середині ефіра при, знаєш, приглушити свою глушилку, щоб послухати самому.
Я знаю, просто це момент е- помірності. Треба дуже помірно, зважено, пошепки.
Вітя, я надіюсь, що в неділю буде все добре, Віктор Литовський. Так, любесенькі. І да, Олег, і то Жигуль — це Фіат, ми ж сказали. Дякую вам, любесенькі, найкраще, за ваш донат, за підписку, за на Вітін канал Instagram. Підпишіться обов'язково на його YouTube. Все є в описі відео. Підпис-, підписуйтесь на мій, на мій канал, будь ласочка, ви умнічки мене. Я знаю, що ви підтримуєте мене, але треба підписуватись. Кожна підписка допомагає вам бачити, коли виходять мої ефіри. Старі, нові, всі, аби ви тільки їх дивилися. Тому, любесенькі, я вас закликаю підписатися на мій Instagram і на мій новий телеграм-канал Любесенькі. Вітя, маєш можливість щось сказати?
Я знаю, чому відбувається така фігня зі звуком.
Да.
ФСБшники, котрі нас слухають, вони замахалися слухати.
Да.
Ей, любесенькі, дорогесенькі! І вони зараз будуть, бачите, не тихесенько.
Сердиться, да, сука? Сердиться.
Але такий формат можна робити. Будемо називати це такий Е, чи, е, шепітки у четверга.
Його треба назвати так: "Покажи карту".
Тому карта праці. Завтра.
Трудимося, трудимося.
Завтра треба трошечки ще пропрацювати.
І моліться, щоб Виключи, виключи звук, пожалуйста. Нажми звук в себе. Нажми звук в себе. А, е, дивіться, Вітя виключився, бачите, трошки легше. Але дивіться, це медитація у вас вечірня була. Це любов і щастя вам, процвітання і радість. Я запрошую вас всіх до мене на мій курс по роботі з аудиторією, з публічних виступів. Навчитеся всього на світі, як вийти в за- як вийти в ефір, як навчитися працювати на аудиторію і зна- знатиме, як проявити себе в цьому житті. Дякую вам. Віть, дякую тобі. Ти не прощайся вже, так на мигах скажи.
Все, я все сказав. Я кажу, що всім гарного вечора. Бережіть себе, все буде добре.
Любесенькі, пока, пока. І обов'язково дивіться вночі повтори деяких ін- ефірів, найважливіші моменти з них. Це дуже важливо. Дякую. Цьом-цьом, па-па.